Привіт усім! Просто зараз ми зазирнемо у святая святих кожної клітини, у її командний центр. Спробуємо зрозуміти, як влаштовані інструкції для всього живого. Це, без перебільшення, один із найголовніших процесів у біології. І все обертається, по суті, навколо одного питання. От задумайтесь, як клітинам вдається, ну просто бездоганно, копіювати і читати мільярди літер генетичного коду? І робити це щоразу, коли вони діляться або коли їм просто потрібно щось створити. Як це взагалі можливо? Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо ми, звісно ж, з основи основ, з генетичного коду. Можна сказати, це наша головна інструкція з експлуатації. І вся вона, як ми знаємо, зберігається в одній єдиній дивовижній молекулі Д Н К. А основна одиниця цієї інструкції – це ген. Найкраща аналогія, яку я знаю, це величезна кулінарна книга. Так от, вся наша Д Н К – це гігантська книга рецептів, а кожен ген – це один конкретний рецепт. І в цьому рецепті записано, як створити щось одне, або білок, або молекулу Р Н К, яка потім виконає якусь важливу роботу в клітині. І знаєте, у всьому цьому є чітка логіка, така собі дорожня карта, що показує, як ця інформація тече і використовується. В науці її називають центральною догмою молекулярної біології. Це, по суті, головне правило гри. Воно диктує, як інструкції з Д Н К перетворюються на щось реальне, щось, що працює. І саме цей принцип буде нашим провідником далі. Гаразд. Тож перший ключовий процес, про який ми поговоримо, це реплікація. Це, по суті, копіювання. Уявіть, що у вас є величезна бібліотека з унікальними інструкціями, і вам треба відкрити її точнісіньку копію в іншому місті. Що ви зробите? Правильно, скопіюєте кожну книгу. От саме цим і займається клітина.
І це, ну, це абсолютно критично, бо кожна нова клітина, яка з'являється в нашому тілі, неважливо, чи це клітина шкіри, яка замінює стару, чи клітина, яка допомагає нам рости, кожна з них повинна отримати повний і, що найголовніше, точний набір генетичних інструкцій. Саме реплікація і гарантує цю спадковість, цю безперервність життя.
Сам процес, хоч і складний, можна розбити на три основні етапи. Перше. Спеціальні білки-ферменти розкручують знамениту подвійну спіраль Д Н К. Друге. Ці два ланцюжки розходяться, ну, наче ми розстібаємо застібку-блискавку. І третє, найцікавіше, до кожного з цих старих ланцюжків починають приєднуватися нові будівельні блоки – нуклеотиди, створюючи, по суті, нову половинку для кожного.
Але як досягається така неймовірна точність? У чому секрет? А секрет простий і водночас геніальний. Це суворе правило сполучення. Аденін, або А, завжди стає в пару тільки з тиміном – Т, а гуанін – Г, тільки з цитозином – С. Це так званий принцип комплементарності. Саме він гарантує, що копії будуть ідентичними, бо будь-яка помилка тут – це потенційна мутація, тому точність понад усе.
І що ми маємо в результаті? Дві абсолютно ідентичні молекули Д Н К. Але тут є цікавий нюанс. Кожна з цих нових молекул – це такий собі гібрид. Один її ланцюжок, старий, материнський, а другий – новенький, щойно створений. Саме тому цей процес і називають напівконсервативним, тобто він наполовину зберігає оригінал. Класно, правда?
Добре, копіювати всю бібліотеку ми навчилися, але ж клітині не завжди потрібні абсолютно всі інструкції одночасно. Часто їй потрібен лише один єдиний рецепт. І от для цього існує інший процес – транскрипція.
Тобто замість того, щоб знову і знову копіювати всі три мільярди літер генетичного коду, клітина робить щось значно розумніше. Вона створює коротку, тимчасову, робочу копію тільки того гена, який потрібен їй прямо зараз. І ця копія називається Р Н К. Погодьтеся, це набагато ефективніше.
Давайте ще раз, щоб усе стало на свої місця, чітко розмежуємо ці два процеси. Реплікація – копіюємо всю Д Н К, щоб отримати нову Д Н К. Транскрипція – копіюємо лише один ген, щоб отримати Р Н К. І є ще одна ключова відмінність, така собі хімічна деталь. В Р Н К замість основи тимін використовується дуже схожа, але інша основа – урацил.
А от тепер починається найцікавіше. Бо виявляється, що ці робочі копії, ці молекули Р Н К, вони не всі однакові. Насправді це ціла команда вузькопрофільних спеціалістів, і кожен тип Р Н К виконує свою унікальну роботу.
І ось головні гравці в цій команді, з якими ми зараз познайомимося. Це матрична М Р Н К або М Р Н К, транспортна Р Н К або Т Р Н К і малі ядерні Р Н К або М Р Н К. Кожен з них – незамінний гвинтик у величезному механізмі перетворення генетичного коду на щось реальне.
Почнемо з матричної Р Н К – М Р Н К. Її роль найпростіше описати одним словом – кур'єр. Уявіть, що вона заходить у захищене сховище, ядро клітини, копіює потрібну інструкцію з Д Н К і несе цей папірець на завод, де виробляють білки. Цей завод називається рибосома.
Наступний гравець – транспортна Р Н К або Т Р Н К. І це, мабуть, найважливіший посередник. Вона одночасно і перекладач, і вантажівка-доставник. Т Р Н К читає код, записаний на М Р Н К. Зазвичай це три літери підряд, і привозить на рибосому саме ту амінокислоту, яка відповідає цьому коду. По суті, вона перекладає з мови нуклеотидів на мову амінокислот.
А тепер увага! Малі ядерні Р Н К або м'Р Н К – це справжні молекулярні редактори. Справа в тому, що коли М Р Н К тільки-но створюється, в ній часто є зайві шматки, які нічого не кодують. Так от, м'Р Н К – це ключові компоненти складної машини, яка знаходить ці зайві ділянки, акуратно їх вирізає, а потім зшиває корисні частини разом. Це гарантує, що фінальна інструкція буде абсолютно точною.
Отже, ми познайомилися з усіма основними компонентами. Тепер давайте складемо цей пазл докупи і подивимось на повну картину. На те, як насправді тече генетична інформація.
І ось вона, центральна догма у всій своїй красі. По-перше, Д Н К вміє робити копії самої себе – це реплікація. По-друге, інструкції з Д Н К можуть бути переписані у формат Р Н К – це транскрипція. І по-третє, вже за інструкцією з Р Н К збираються білки. Цей процес називається трансляція. Д Н К в Р Н К, Р Н К в білок. Це і є фундаментальний потік інформації у всьому живому.
І якщо є якась одна ідея, яка червоною ниткою проходить через усі ці процеси, то вона чудово виражена в цій цитаті. Саме точне спарювання основ А з Т або з У в Р Н К і Г з Ц є тим самим ключем, тим механізмом, що лежить в основі і реплікації, і транскрипції, і трансляції. Це основа основ. Ми щойно побачили, якою неймовірно багатогранною є молекула Р Н К. Вона не просто якась пасивна копія. Ні, вона активний гравець, кур'єр, перекладач, навіть редактор. І це, звісно, змушує замислитись. Якщо вона вміє стільки всього, то які ще таємниці може приховувати цей дивовижний світ Р Н К? Які ще відкриття чекають на нас попереду?